Пам'ятники ремонтувати треба, грошей, як завжди, мало. У цьогорічному бюджеті на утримання постаментів і пам'ятних знаків Івано-Франківська передбачено понад 100 тисяч гривень. У міській ритуальній службі, яка опікується ними, таку суму називають мізерною. Адже, до прикладу, реконструкція лише однієї стели на меморіальному кладовищі на вулиці Лепкого вартує близько 700 тисяч гривень. А от аби відремонтувати гранітні сходи пам'ятного знаку Воз'єднання на Грушевського, треба 400 тисяч гривень. Задля проведення таких робіт комунальники хочуть просити у міськради додаткового фінансування.
Планувалось на тому місці, була така думка зробити пам'ятник Небесної Сотні, але, наскільки я знаю, зараз пам'ятник Небесної Сотні буде в другому місці, тому <clears throat> в цьому році ми будемо звертатись до міської ради, до голови бюджетної комісії, до фінвідділу про виділення цих додаткових коштів, щоб відновити сходи на пам'ятнику Воз'єднання.
В мерії кажуть, грошей просто так ні фінуправління, ні бюджетна комісія комунальникам не дадуть. Усе через програмно-цільовий метод фінансування. На початку року треба було створити спеціальну програму відновлення або ж охорони пам'ятників міста і вже тоді просити депутатів її затвердити та виділити фінансування.
У нас не просто так хтось захотів, наприклад, 1000 гривень, 100 тисяч гривень і пішов до начальника фінуправління, і вона на тобі 100 тисяч, чи там керівника бюджетної комісії. Всі кошти підлягають під програми. Тобто є програма, вона затверджується сесією міської ради, вона має свою суму фінансування на рік, і вона протягом року може ці кошти використовувати.
Втім, не все втрачено. Невдовзі міськрада переглядатиме бюджет міста за підсумками першого кварталу. Тоді можна буде звернутися до обранців та запропонувати програму з відновлення пам'ятників Івано-Франківська.